Поділяй і властвуй. Стара схема, стара пастка. Поки ми сваримось, вони рахують виграш. Yeah. Розділяють народ вірою, ламають храми, розділяють мовою, щоб стали ворогами, розділяють пам'яттю, стирають імена, пам'ятки дідів наших під ковшем до дна. Поки ми гриземось, хто правий, хто винен, вони зверху дивляться, їм зручно, їм видно. Кістку кинули, як псам на кривавих боях, і народ між собою рве горло в потьмах. Поділяй і властвуй, їх улюблена гра. Та сила не в злі, сила в єдності, брат. Згадай, подумай, відкрий очі, народ. Єдність — це наша сила, єдність — це наша сила. Поділяй і властвуй, їх улюблена гра. Та сила не в злі, сила в єдності, брат. Згадай, подумай, відкрий очі, народ. Єдність — це наша сила, єдність — це наше все. Нас вчили ненавидіти ближнього поруч, щоб не бачили справжніх, хто тримає цей ланцюг. Що брат не брату, а брат проти брата. Так простіше керувати, так легше ламати. Нам міняють цінності, підміняють суть. Поки ми в коментах, країну рвуть. Не питання віри, не мови, не дат. Питання, чи ми разом, чи кожен сам. Поділяй і властвуй, їх улюблена гра. Та сила не в злі, сила в єдності, брат. Згадай, подумай, відкрий очі, народ. Єдність — це наша сила, єдність — це наше все. Пам'ятай, ким був твій дід, за що він стояв до кінця. Нам не дали б жити в страху, якби ми тримались разом завжди. Не ведись на дешеві сварки, ярлики. Це наживка для слабких, не для сильних людей. Сильні будують, слабкі рвуть, а правда завжди одна. Нас бояться, коли ми єдині тут. Поділяй і властвуй більше не працює. Народ прокидається. Єдність — це наша сила, єдність — це наше.